А що там новенького у Martin Micallef? Сьогодні будемо слухати чотири новинки від цього бренду, бо у мене є Travel Set. Це піар-семпл з Екзансу, і сьогодні ми будемо нарешті знайомитись з усіма ароматами з цього набору. Вітаю перезахоплених у себе на каналі. Я все ще Марина, і як завжди на цьому каналі ми будемо розмовляти багато про парфуми. Отже, я обіцяла давно послухати всі аромати з цього набору. Я вам ще раз покажу, як виглядає цей набір. Мені естетично дуже подобається. Подобається, що коробочка має от такий от край і дуже зручно знімати кришку. От. Тут одного тревела, як бачите, нема, тому що він в кофрі. Я їм, ним користуюсь найчастіше, тому він у мене вже заправлений. На кришечці ось такий логотип і взагалі зроблена, зроблений цей тревел кофр з важкого такого металу. Окремо ці тревели мені якось боязно носити, лячно, тому що все-таки скло і ну, трохи десь вдаришся, і я не знаю, наскільки вони добре б'ються. <laughs> Ще не перевіряла, слава Богу. Не відкручується, просто тягнеться нагору і вже можна пшикати. Розпилення у тревелів, як бачите, чудове. Все. Боже, як воно пахне. Мені дуже подобається саме цей аромат. І саме цей аромат називається Hypnotic Musk. Він про малину, фіалки, іриси і мускус. Мені дуже, просто дуже подобається цей аромат. По-перше, він досить стійкий, він має в собі повітря, він акварельний і він ось такий от дівчачо-ягідний, приємний. Ну, про, от дівчачий, от дівчачий малиновий аромат. От найкраща малинка для мене поки що саме в цьому ароматі, хоча, хоча це, знову ж таки, це не мономалинка, це не відверта в лоб малинка, вона все-таки з квітами, вона пудрова. Тут є трошки, здається, сандальчику, але він ледь просто відтіняє аромат, а так в цілому це ванільна малина в пудрових оцих квітах, в фіалочці, в мускусі. В піраміді також зазначена карамель та лічі. Лічі я взагалі не відчуваю, карамель, ну так, можна вгадати, але якщо ти дивишся в піраміду, так для мене все-таки навколо малини аромат. Але це не єдиний класний аромат в цьому наборі. Насправді мені подобається три з чотирьох. А другий аромат теж такий дуже смачненький і симпатичний, називається Royal Mango. Royal Mango, не повірите, воно справді пахне манго. Манго і карамеллю, от цукерками манговими. Це супер. І наскільки я зрозуміла, це перевидання аромату, який вже був у Micallef раніше. І він, власне, так і називався Royal Mango і Royal Mango Nectar. І я так зрозуміла, що вони перевипускають у мене зараз не нектар, а просто Royal Mango, той, що називається.
Класне манго, але ем, можливо, хтось скаже, що цей парфум не, ваш, не вартує своїх грошей, тому що він схожий на зірочку від Mugler. Не пам'ятаю, як саме вона називається, але та, що мангова зірочка. Вона лімітована, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, і її зараз можна купити хіба що десь в інтернеті, десь в інтернет-магазинах. А так, взагалі, вона не є в відкритому доступі, вона не продукується далі, і тому, якщо ви шукаєте манговий аромат, який схожий на ці коктейлі зірочок лімітованих від Mugler, то дуже я вас прошу, зверніть увагу на Micallef. І, от, до речі, я б хотіла сказати особисто від себе, що мені Micallef подобається набагато більше, бо зірочки Mugler, вони є кращі, є гірші. Я особисто люблю Iced Star, яка звучить як пінаколада, але я визнаю сама собі, що він не звучить дорого. Він звучить непогано, але це не є якийсь дуже якісний, класний парфум. Він просто гарний. І оскільки я не могла знайти кращої пінаколади за Ice Star, я купила і користуюсь Мюглером Iced Star, який теж лімітка і теж його важко дістати. От. І е, при умовах, коли мені потрібен манговий аромат, який схожий на Mugler, але звучить краще, якісніше, глибше і різноманітніше, то я б все-таки обрала Micallef. Окрім манго та карамелі, в піраміді, звісно, є більше інгредієнтів, там заявлений бергамот, також малина, ваніль, квітка шовку, наскільки я пам'ятаю, ваніль, звісно, амбра і заявлена, заявлені пачулі. І хочу сказати, що особисто я дуже добре відчуваю тут пачулі. Вони врівноважують аромат і роблять так, щоб аромат не злипався. На початку це пахне більше мангово, далі це пахне більш карамельно, і все, чим далі, тим краще я відчуваю пачулі з шкіри, з блоттеру. З блоттеру, мабуть, більше пачулі, зі шкіри більше карамелі. Але манго, воно є від початку і до кінця, що мені дуже подобається. Справді класний манговий аромат. Якщо рахувати, в принципі, всі мангові аромати, з якими я була раніше знайома, то все-таки для мене найкращий Xerjoff Cruz del Sur за рахунок своєї молочності. Але якщо ви не любите молочні аромати і хочете якогось інакшого звучання, от манго з пачулі, це манго з карамеллю та пачулі, що нам дуже важливо для мене, це от карамель дуже виразна тут. То ось Micallef, дуже класний аромат. Micallef взагалі роблять багато, як для жінок, роблять багато щільних і дуже солодких ароматів. І, за, і через це мені не дуже подобається багато їхніх ароматів, тому що в них неможливо дихати, вони настільки солодкі та щільні.
Але не цей. Цей за рахунок пачулі має простір, має, ем, дає тобі змогу дихати, в принципі, в цьому ароматі. Мені сподобався він. Тому, хто шукає манго і тропіки, варто затестувати, і до того ж дуже симпатичні флакончики. Наступні два аромати мають більш чоловічий характер, особливо Royal Blue. І одразу скажу, це той аромат, який мені не так сильно подобається, не тому, що він чоловічий, а тому, що от, ну, це такий аромат, який мені не дуже подобається. А він, взагалі, він на чоловічій шкірі сидить чудово, і він дуже стійкий, і справді пахне чоловіком, і шкірою, і якимись такими свіжими вайбами, свіжодеревними. Зараз я скажу. Я відкрила піраміду, і, якщо чесно, мені важко визнати, що в цій піраміді є інжир або кокосове молоко. Я їх на собі, скільки я вже, не знаю, разів п'ять носила цей парфум і на своїй шкірі, і на блотері слухала по-різному. Ніякого ні інжиру, ні кокосового молока я не почула. Можливо, на якійсь шкірі ці інгредієнти вилізуть, але не в моєму оточенні. Також тут є лимон, розмарин, герань, кориця, водяні ноти. Сіра амбра, сандал, дерево, агар, уд та пачулі. Уд є, але він помірний, він м'який, він не занадтий. Амбровість є, і я, якщо чесно, краще тут відчуваю шкіру. Шкіри в піраміді немає, але мені дуже добре пахне шкірою. І от розмарин, герань. Кориця, корицю не можу відчути окремо, але якась легка спецієвість, яка пом'якшує аромат, є. Аромат не сприймається солодким, він сприймається як вишукано шкіряним. На власній шкірі я відчуваю якусь таку характерну східність, яка притаманна Арабським Еміратам, ароматам з Арабських Еміратів. Можливо, робили аромат з думкою саме про такий ринок, але він якийсь такий європейсько-арабський, помірно-арабський, <laughs> скажімо так. Коротше, хто хоче такий чоловічий-чоловічий парфум, просто ран... рандомно на кожен день. Ось я не можу цей аромат запам'ятати окремо, тому що він у мене е, зливається з іншими якимись схожими парфумами, але за якістю він дуже класний. Тобто я отак от вдихаю, думаю, ой, класна шкіра. А згадати, як він пахне окремо, чи порекомендувати, що саме цей аромат кращий за багато інших, інших там якихось шкіряних чоловічих парфумів, не можу. Я впевнена, що багатьом чоловікам буде дуже комфортно носити цей парфум на кожен день, він буде звучати маскулінно і класично, скажімо так. Приємно, але не більше.
Наступний аромат, який, я так розумію, сприймається брендом як більш чоловічий, але для мене це впевнений унісекс, і він шикарно звучить. І це називається Notorious X O. А, чи десять нуль, чи десять римська нуль, чи ікс о, не знаю, але чи може це цілунок, як в соцмережах пишуть ікс о. Парфум мені дуже подобається, це алкогольний солодкий аромат. Амбра, ваніль, боби тонка, ром, наскільки я пам'ятаю, ну якийсь такий благородний алкоголь, багато шкіри, ванілі, цукерки, о, ш-, пралінешки шоколадні. Дуже виважено звучить, дуже мені подобається, і в цьому ароматі солодкість, вона присутня, вона досить помітна, але вона не така сильна. Мені подобається, що на моїй шкірі, ем, <laughs> що на моїй шкірі шкіра досить відчутна і вона врівноважує аромат. Тобто нема такого, що солодощі перекрикують шкіряність і роблять аромат занадто десертним. Мені подобається, що ця шкіра, вона виходить трошки на перший план і робить аромат таким е, виваженим і більш е, в чоловічу сторону, е, більш шкіряним, більш таким збалансованим, на мій погляд. Бо дуже багато таких амброво-алкогольно-ванільно-солодких ароматів зі шкірою, де шкіра є, але вона не така помітна і солодкі інгредієнти переважують. Тут шкіра краще помітна, і вона сильніше виходить на перший план, і цим мені дуже сильно це подобається. А на блотері чомусь пахне солодше, ніж на моїй шкірі. На моїй шкірі більше пахне шкірою. Не замшою, саме шкірою, навіть трошки грубуватою шкірою. Класний аромат, мені Notorious дуже подобається, і коли цей відливант, о, не відливант, коли цей тревел закінчиться, я всерйоз подумаю про придбання флакону чоловікові з тим, щоб підкрадати у нього. І дизайн флакону мені подобається, оцей їх дизайн, який вони зробили і у Hypnotic Musk, і у цього Notorious, у них серія парфумів з таким дизайном, але ж різні, різне скло, різний колір, різний дизайн саме за фарбою. От. Ось такий тревел у них в цьому році. Вони таке роздавали на Екзансі.
І я вважаю, що в цьому році у них на диво вдалі запуски. Були такі роки, коли мені жоден аромат з нових не подобався. В минулому році Gin Tonic мені сподобався, класний був. А в цьому році от три з чотирьох, і навіть Royal Blue, він в своїй категорії досить якісний. Такі новинки. У мене саме з флаконів тільки один старий ваніль пачуль є, його вже давно не продукують, і це був єдиний аромат, який мені хотілося придбати у флаконі. Gin Tonic мені сподобався, але все одно у мене натягнулось бажання якесь, щоб у мене прям був флакон. Hypnotic Musk мені подобається просто до небес і назад. І <laughs> так, цей флакон я б хотіла поставити собі на поличку. І так само мені хочеться поставити на поличку Notorious X O, а от манговий я не так щодо нього впевнена, бо я, в принципі, такі тропічні аромати не дуже то й ношу. А як немає такого бажання носити манго на собі, то і купляти його нащо. Я думаю, що у мене цей тревел буде ще кілька років зі мною, перш ніж я щось в ньому використаю. Візьму з собою у відпустку кудись, можливо, піде десь на морі чи в розслабленому якомусь стані, в розслабленому більш житті. Але я все одно не впевнена, чи піде мені манго і тропічні фрукти в принципі. Ось таке у нас експрес-відео сьогодні. Швиденько розказала про чотири новинки від Micallef. Чекаю на вас в коментарях, розказуйте, що ви думаєте в приводу дизайнів флаконів і, в принципі, таких новинок. Можливо, ви з чимсь вже знайомі. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки, а також заходьте до мене в парфумерний телеграм-канал. Бажаю всім гарного дня і гарного настрою. Бувайте!